Ми знаємо точно, що ми змінилися. Дехто нам обіцяє жити по-новому. Але насправді треба бути пильними на цих виборах, оскільки майбутнє дійсно залежить від нас.
Громадяни мають контролювати всі процеси в державі. Це наша з вами справа і наша відповідальність.
Перше, з чого починається влада, це вибори.
Тому саме зараз час взяти участь в загальнонаціональному проєкті по контролю чесності виборів «Очі України». Тож підтримайте ініціативу та долучайтеся.
Заходьте на сайт opir.org. Тут ви можете відстежувати порушення, що відбуваються під час виборів в прямому ефірі. Якщо ви наглядач, журналіст або просто громадянин, котрий піде голосувати, встановіть наші додатки на смартфони, котрі допоможуть оперативно повідомити про порушення. Після встановлення додатку потрібно зайти в систему через синхронізацію з Фейсбуком або Вконтакті. Перебуваючи на дільниці, натисніть центральну кнопку, аби додати інформацію про порушення. Додаток автоматично визначить дільницю, на якій ви знаходитесь. Якщо поблизу є ще одна дільниця, уточніть саме свою, натиснувши на кнопку геолокації. Ви маєте можливість додати повідомлення про порушення у текстовому вигляді, прикріпити фотографію або безперервно вести стрім-трансляцію з дільниці. Для цього вставте посилання на свій ютюб або бстрім канал у додаток та згорніть його у фоновий режим. Також додаток виконує і аналітичну функцію. Тут ви, як і на сайті, можете відстежувати порушення на карті. Червоні позначки показують дільниці, де вже є зафіксовані порушення, сині – де немає. Всі повідомлення, що додаються за допомогою нашого сервісу і додатків, збирають автоматично необхідні атрибути для використання наданої інформації щодо порушень у можливих судових позовах. Але наша мета в першу чергу проконтролювати громадою чесність проведення виборів і оперативно відреагувати на порушення і фальсифікації.